Щоденний догляд займає максимум 15 хвилин, а повірте, навіть якщо вам візуально здається, що ви очистили, чи це міцелярною, чи це якимось молочком, чи чимось подібним, ви точно не зробили це якісно на 100%. І розкажу вам про мою нову любов. От моя редактор Оксана підтверджує, що в неї навіть на шиї зморшки вона розгладжує.
Це ти про мене тільки що розказувала, да?
Та такі багато! Щодня використовувати відразу точно не можна, тому що шкіра може пересушитись. І коли вона суха, губка для миття посуду, вона не вбирає в себе нічого. Але коли її змочити, вона дуже добре все в себе починає вбирати. Те саме зі шкірою робить тонер. Дуже часто дівчатка неправильно розуміють функцію крему і чекають від нього зволоження, живлення. В корейців немає нічних кремів, але у них є нічні маски. І дуже недооцінений продукт нашими жінками. Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі, і сьогодні будемо говорити про мій щоденний догляд за обличчям. Не лякайтеся, що баночок так багато, насправді далеко не кожному і в принципі нікому, напевно, стільки не потрібно. Я просто реально б'юті-шопоголік. А ще в попередньому відео розповідала про те, що я загубила частину своєї косметики, велику частину, але насправді її в той же ж день чи наступний знайшла. І за той час я встигла придбати декілька нових баночок на заміну старих, і тому їх ще побільшала. Я розповіла вже багато базових понять. В цьому відео хочу трішечки практичного якогось досвіду додати і внести ясність в деякі питання, які у вас часто виникають. Почну з того, що розповім трішечки про особливості моєї шкіри і, відповідно, чому саме ці засоби мені підходять. Моя шкіра суха, куперозна, чутлива, в Т-зоні схильна до забиття пор, утворення комедонів. Крім того, у мене була пігментація і зараз вже дуже мінімальні залишки її є, яку я, власне, отримала через те, що дисципліновано не захищала свою шкіру від впливу сонця. Тому практично всі засоби, про які ми сьогодні будемо говорити, тим чи іншим методом вирішують саме мої проблеми зі шкірою. Або мені просто було їх дуже цікаво потестити, тому що практично все, що ми продаємо в Cosmetics Factory для наших гуртових клієнтів, ми тестуємо на собі. У мене є 4 принципи в догляді за собою. Перший – це я не економлю на засобах для догляду. Друге, в той же час я не готова переплачувати просто за пусті баночки або за розкручені бренд, в яких вміст яких не відповідає цій ціні. Я за адекватне і свідоме споживання, і ціна має відповідати цінності. А саме корейці дуже часто навіть цінність цих баночок перевищує їхню ціну. І тому, власне, в моєму догляді переважають саме ці продукти. Третє, мій догляд не повинен займати багато часу. У мене я досить зайнята і я не готова години витрачати на це в день. Мій щоденний догляд займає максимум 15 хвилин, і в день, і один раз в тиждень я орієнтовно до години хвилин 40 часу можу витратити на догляд. Це коли мова йде про масочки, пілінг-скатки і так далі, тобто так звані мої спа-дні. І ще четверте, це мій особистий лайфхак. Я переконана в тому, що дітей не варто виховувати, бо вони в будь-якому разі будуть схожі на нас. Тому я часто це роблю навіть перед дітьми, коли я наношу маску і потрібно тримати 20 хвилин чи патчі.
Ми в той час з ними можемо гратися, вони це бачать, і я впевнена, що правильні якісь такі цінності вже закладаються в їхні маленькі голови. Щовечора мій догляд починається з демакіяжу. На даний момент мої улюблені – це гідрофільні від Manyo. Частіше всього використовую саме це. Взагалі, з демакіяжем найкраще справляються виключно гідрофільні, тому що BB, CC креми, сонцезахисні засоби вимиваються виключно жирними текстурами. І краще, ніж гідрофільні засоби, поки не існує нічого. Вони теж є різні. В попередніх відео я розповідала, як правильно використовувати цей засіб, і теж порівнювала його з іншим, який був тоді в моєму арсеналі, це щербет від Ароматіка, але насправді все одно повернулася до цього, тому що з демакіяжем очей це справляється з першого разу. Щербет від Ароматики мені доводилось два рази наносити для того, щоб не було ефекту панди. Якщо ви неякісно, не на 100% змиваєте макіяж, а повірте, навіть якщо вам візуально здається, що ви очистили чи це міцелярною, чи це якимось молочком, чи чимось подібним, ви точно не зробили це якісно на 100%. В ваших порах лишились BB, CC креми, сонцезахисні, і це може спричинити до забиття пор, до утворення комедонів. Очищення – один із найважливіших етапів догляду, тому що, по-перше, це є запорука того, що наступні етапи будуть працювати на 100%, що у них не буде лишнього бар'єру, який буде заважати їм проникати і працювати глибоко в шкірі. Як правильно і ефективно використовувати гідрофільні, дивіться попереднє відео. Цей етап обов'язково теж потребує змивання, це не є повноцінне очищення. Це етап виключно демакіяжу, який в подальшому теж обов'язково має змиватися. І тут вам на допомогу засоби для вмивання. Їх є величезна кількість. Я донедавна просто обожнювала ось цю пінку, вона дуже класно очищає, дуже ретельно і досить бережно, але коли спробувала ось це молочко, воно мене просто підкорило, тому що воно супер ефективне і в той же час дуже бережне. Я прямо відчуваю, як захисний бар'єр шкіри, воно прямо таки відновлює, що дуже актуально для моєї куперозної шкіри, що буде дуже актуально для чутливої шкіри, сухої. Ну от дійсно дуже рекомендую придивитися саме до цього засобу. Для нормальної, комбінованої, жирної шкіри точно вам на 100% підійде ось цей. Не дивуйтесь, що це один продукт, але в різних упаковках. Цей бренд постійно робить ребрендинг і практично кожна моя наступна баночка вже в новій упаковці. Це є стара, це є нова упаковка. Ще практично щодня я використовую пілінг-педи, це є етап очищення і ексфоліації. Тут з PHA кислоти, що теж дуже показано при куперозі, тому що з однієї сторони це кислота, яка нібито от нарушує захисний бар'єр шкіри, в той же час от саме для куперозної шкіри це дуже актуально, тому що PHA кислоти, вони ніби отак умовно потовщують навіть шкіру, вони оцей захисний бар'єр шкіри навіть трішечки відновлюють. Їх можу використовувати щодня. Буває, інколи забуваю, буває, інколи заміняю на кислотний тонік, але в цілому досить часто використовую їх щодня, ну, як мінімум разів 5 на тиждень. Очищення ввечері і зранку відрізняється тим, що ввечері я завжди використовую гідрофільне, далі засіб для вмивання і далі часто пілінг-педи. А зранку використовую лише засіб для вмивання, молочко чи пінку.
Тонізація – це не менш важливий етап догляду. В деталях ми вже про це говорили. Повторюю, що це в першу чергу після вмивання вирівняння pH шкіри за допомогою тонізації, зволоження. І саме тонер класно готує шкіру для того, щоб вона вбирала наступні етапи догляду. От поясню на прикладі губки. Коли вона суха, губка для миття посуду, вона не вбирає в себе нічого. Але коли її змочити, вона дуже добре все в себе починає вбирати. Те саме зі шкірою робить тонер. Він от наче змочує цю шкіру, після цього вона есенції, сиворотки і крем дуже добре вбирає, вони глибоко проникають і працюють максимально ефективно. Тому етапом тонізації нехтувати просто категорично заборонено, і саме тому в мене тонерів так багато. Ввечері частіше всього використовую або з галактомісісом від Manyo, або чоловічий від Manyo. Цей, до слова, придбала чоловіку, але дуже часто саме до нього тягнеться рука. Обидва із АХ і з BHA кислотами, тобто працюють на відлущення, використовую їх щодня, вони дуже і ефективні, і універсальні, багатофункціональні, і в той же час дуже комфортні. Реально з них, в принципі, можна починати вводити кислоти, до слова. Якщо ви раніше їх не використовували, то ці можуть стати от вашими такими, такі, які приведуть вас до кислот. Але важливо, якщо ви починаєте використовувати кислоти, то робіть це 1, в 2-3 дні, не частіше. Щодня використовувати відразу точно не можна, тому що шкіра може пересушитися, може бути якесь подразнення, тому що все-таки захисний бар'єр шкіри трішечки порушується. І дуже важливо при використанні кислот використовувати зволожуючі, відновлюючі, компенсуючі якісь засоби, які будуть ось ці порушення захисного бар'єру шкіри відновлювати. Часто ввечері, якщо не з кислотами, то я можу використовувати ось цей. Це 60 Bricks від Manyo. Він дуже класно живить. Він з медом, з прополісом, і це відчуття живлення, ну прям один із найбільш живильних тонерів, які довелося мені пробувати. І коли мені не вистачає такого зволоження, живлення, мені тоді не хочеться так кислот, мені хочеться от дійсно напітати шкіру. І я тоді використовую цей тонер, і дуже часто це відбувається ввечері. Хоча й, в принципі, зранку теж. Коли я відчуваю, зранку встаю і недозволоженість, недоживленість, то теж дуже часто тягнеться рука саме до цього. Повторюсь, це один із найкласніших живильних тонерів, які мені довелося спробувати. Це чоловіча серія, але я особливо від Manyo чоловічі серії, в принципі, все, що я пробувала, дуже люблю, тому що створені вони для чоловіків і враховують те, що чоловіки дуже вибагливі, вони не будуть наносити багато баночок використовувати в своєму догляді, багато етапів. Вони, як правило, супер універсальні, однією баночкою вирішується багато завдань. Більше того, використовуючи ось саме цей тонер, це, до слова, лосьйон, але він використовується на етапі тонера. Я можу навіть не використовувати есенції сиворотки, відразу закрити кремом, якщо це на день, тому що дійсно він дуже такий потужний, дуже класно і зволожує, і живить, і після нього прямо вже навіть і нічого особливо більше додатково не хочеться.
Ще хочу уточнити, якщо ви використовуєте кислоти, то обов'язково дисципліновано використовуйте сонцезахисні засоби і поновлювати їх протягом дня. Навіть і без використання кислот це обов'язково для всіх, а з використанням кислотами це просто, ну, от як must have. Ось ці три засоби, це в мене йдуть, я їх використовую як базові зволожуючі. Це в мене віднедавна, це є в моєму розумінні такий базовий зволожуючий тонер, він з соком берези і виконує трішечки таку антибактеріальну дію. Особливо теж, якщо у вас є якісь висипання, у вас комбінована шкіра, теж вам дуже класно цей тонер підійде. Цей уже в мене найдавніший, напевно, це базовий, зволожуючий, такий густий, я теж в якихось відео його показувала. Дуже класно, ось ці підходять для методу Seven Skin, їх ви можете нашаровувати, якщо вам хочеться зволоження більше, ці підходять для цього ідеально. І Rose Hip – це теж скін, який використовується на етапі тонера, зволожуючий з екстрактом шипини, який теж працює, і для відбілення, який теж дуже класно доповнює мою боротьбу з пігментацією. Звичайно, одним скіном ви точно з пігментацією не впораєтесь, для цього я використовую регулярно вітамін С, для того АХ-кислоти. З цієї серії ще у мене був крем Rose Hip, теж дуже класний. Ну, взагалі, ось ця серія класно поєднує, якщо ви працюєте з пігментацією, з постакне. Ця серія теж дуже класна для вікової шкіри, дуже універсальна дійсно річ. Базовий зволожуючий тонер точно потрібен всім і дуже круто мати ще в арсеналі і кислотний тонер. І ще до тонерів, забула про місти. Цей саме від Manyo Radiance, він дуже класний, дає такий glow ефект, зволоження із таким сяйнням всередині, в тому числі його і на волосся використовую, особливо на пляжі для зволоження. І ще дуже люблю Rose Hip. Закінчився в мене, теж обов'язково його повторю, особливо зараз на літо, він дуже класно і зволожує, і такий освіжаючий ефект має. Серія Rose Hip, про яку показувала вам тонер. Дуже класні засоби, які використовуються і на етапі тонера, і протягом дня ви теж можете навіть із макіяжу, цей двохфазний, орошаєте обличчя протягом дня. І навіть якщо ви з макіяжем, це додаткове зволоження. Єдиний нюанс, коли ви орошаєте містом протягом дня, треба розуміти, що сонцезахист від того знижується і, відповідно, поновлювати його потрібно швидше. Цей етап один із найбільш ефективних, напевно, есенції і сиворотки – це засоби, в яких найбільша концентрація, найбільш активні речовини, і саме ось на цьому етапі частіше всього вирішуються якісь проблеми. Тобто, чи це вікові зміни, чи це пігментація, чи це там висипання якісь, постакне, чи інші якісь проблеми шкіри, найбільш ефективно їх використовувати саме за рахунок есенцій і сивороток. Есенції вони трішки менш концентровані, вони можуть використовуватися навіть в поєднанні із сиворотками. В такому випадку спочатку тонізація, потім есенція, і після того наноситься сиворотка, і вона вже закривається кремом. Есенції, які використовую. Дуже класна, зволожуюча, живильна, ультрамоїст спа від Manyo.
Це есенція з морськими мінералами, вона дуже класно зволожує, живить, насичує шкіру. Вона класно підійде як для сухої, так для нормальної, так і для комбінованої шкіри. Дуже класно працює з віковими змінами. От моя редактор Оксана підтверджує, що в неї навіть на шиї зморшки вона розгладжує. Дійсно, дуже класна, дуже варта уваги. І зараз вона теж вже у оновленій упаковці. Ця у мене вже старенька, закінчується зараз на трішки іншій упаковці виведе. А далі есенція з Rose Hip. Дуже класна теж для власниць жирної шкіри. Її може навіть вже не виникнути бажання закривати кремом. Досить вона така густенька. Ось така. Не знаю, видно вам текстуру чи ні. Дуже класно зволожує, живить, висвітлює шкіру, працює з віковими змінами. Дуже класно доповнює, от теж, я вже говорила про цю серію в тонерах, дуже класно доповнює боротьбу з пігментацією постакне в тому числі. І ще продовжу за Manyo. Цей комплекс вітамін С плюс вітамін Е використовую регулярно, раз в квартал обов'язково, тому що я вже говорила, що вітамін С, особливо при куперозі, просто показаний регулярно, обов'язково, тому що з куперозом насправді боротися складно. Якщо він вже є, його позбутися практично нереально. Я навіть пробувала лазером його видаляти, і вони дійсно трішечки судинки позабирало, але дуже швидко вони відновилися і навіть, мені здається, ще більше. І єдине, що дійсно в боротьбі з куперозом можна зробити, це запобігати його більшому поширенню. А це можна зробити за рахунок, в першу чергу, антиоксидантів, вітамін С, і вітамін С від Manyo в цьому просто найкращий друг і помічник. На днях повторила свою покупку вітаміна С плюс вітамін Е, тому що вони в тандемі працюють дуже класно і підсилюють один одного. І спеціально його не починала, розуміючи, що будемо на днях знімати це відео. Я зараз вам покажу, як він розводиться і в якому вигляді ви його можете придбати. Ось, він продається окремо. Сам вітамін С, він ось тут в кришечці. І безпосередньо перед тим, як використовувати, ви цю кришечку натискаєте, вітамін С падає в цю баночку, і починаючи з цього моменту він активовується, і його потрібно зберігати в холодильнику і ховати від сонячних променів, для того, щоб він дійсно виконував ті функції. Ця кришечка знімається і з цією пипеткою заміняється, відповідно, вже так використовується. Вітамін С плюс вітамін Е – це дуже класна інвестиція в свою молодість, тому що це два вітаміни, які поєднують один одного, це дуже потужний антиоксидант вітамін С, і вони працюють і на боротьбу з вільними радикалами, з навколишнім середовищем, і для підсилення регенерації, оновлення шкіри, і для забезпечення її молодості на максимально довгий термін. Ви можете не бачити від вітаміну С з вітаміном Е відразу там якогось помітного дуже ефекту, як від інших есенцій, але це дуже класна інвестиція в свою молодість і красу на багато років вперед.
І розкажу вам про мою нову любов. Це просто моя знахідка, це від Chaodam есенція, крем. Трішки Chaodam плутають своїми назвами, взагалі, по великому рахунку, це есенція. Але вона теж така досить густа, що для багатьох вона може навіть не закриватися кремом. Ну, от по відчуттях так точно, але все-таки я, як власниця сухої шкіри, її закриваю, але вона просто нереальна. Це рисова есенція, яка дуже класно і зволожує, і живить, і от шкіра після неї така дуже така хальона російською мовою. Ну, вона просто якась нереальна, і мені навіть немає з чим порівняти цю есенцію, тому що нічого подібного я раніше не пробувала. Ну, дійсно, я в неї просто закохалася і вам дуже рекомендую. В кого суха, чутлива шкіра, то просто будете в захваті. В кого комбінована жирна шкіра, враховуйте, що, можливо, після неї вам не захочеться уже крему. Або, як мінімум, варіант такий на ніч. Тонери і есенції – це низькомолекулярні засоби, які дуже легко вивітрюються з шкіри. І ми обов'язково для того, щоб <laughs> запечатати все те, що ми перед тим нанесли, ми повинні використати крем. По великому рахунку, дуже часто дівчатка неправильно розуміють функцію крему і чекають від нього зволоження, живлення. Дуже часто, насправді, чуємо запит: підберіть мені, будь ласка, крем, який буде класно зволожувати чи класно живити. Насправді ці функції виконуються на попередніх етапах – тонерах, сиворотку, есенцію. А крем він тільки фіксує ось це все, що ми нанесли перед тим. І може, ну так скажемо, доповнити, але він ніколи не вирішить ось це завдання самостійно.
Це ти про мене тільки що розказувала, да?
Та такі багато! <laughs> Ну серйозно! Почну, напевно, з простішого – креми під очі. В моєму арсеналі зараз є дві. Оцей мій просто улюблений з біфідолактокомплексом від Manyo, який повторюю вже неодноразово. Ось цей – це дуже класна, більш бюджетна альтернатива. Це дійсно дуже класний крем, базовий, який він теж з біфідолактокомплексом, але відверто він, ну, трішечки він тут слабший, скажімо так, то може собі дозволити від Manyo, то, напевно, все-таки він буде більш ефективний. Ще від Manyo дуже класний, він зволожуючий 4GF є. А ось цей, скажімо, з більш бюджетних варіантів, ну, дуже достойний, на свою ціну його цінність, на мою думку, значно вища. Цей засіб від Isntree, дуже достойний корейський бренд, який мені дуже імпонує по своїй філософії. Вони використовують в своїх продуктах виключно якісні чисті складники, і вони за те, щоб достойний продукт був доступний. Креми, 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 креми. <laughs> Креми. Насправді вони можуть бути креми, можуть бути і не зовсім креми, можуть бути у вигляді гелів, можуть бути у вигляді лосьйонів, можуть бути у вигляді емульсій. Це по великому рахунку, от лосьйони, наприклад, ось цей, це як легша версія крему. Від Manyo лосьйони, вони от саме от в такому розумінні, і вони будуть дуже класною знахідкою для власне жирної комбінованої шкіри. Кому затяжкі можуть бути от такі звичайні зволожуючі креми. Он Оксана моя киває головою, тому що вона теж на днях його спробувала.
В неї жирна шкіра, і вона теж її дуже обтяжували багато кремів, а коли вона спробувала такий лосьйон, то вона дуже задоволена, киває тут головою. <laughs> Він дуже класно вбирається, класно зволожує, тому що в складі є великий вміст гіалурону, і взагалі дуже класний, такий зволожуючий і легкий. Ну от що просто, мені здається, must have для жирної комбінованої шкіри і особливо зараз на весняно-літній період. Так як почала з легших текстур, продовжу ось цим гелем. Це є заспокоюючий гель з календою від Chaodam. Це теж новинка моя. Спробувала його відносно недавно. Він буде дуже класний для власної сухої шкіри, для куперозної. Має класну антибактеріальну дію, антикуперозну, теж працює на таке заспокоєння і теж на весняно-літній період буде дуже класно, тому що досить він легкий. На день так точно його буде достатньо, на ніч зараз все-таки мені його замало. Але, до речі, теж я пробувала буквально вчора його в поєднанні з маслом, і дуже класний, і достатнє зволоження, живлення, і водночас таке абсолютно немає ніякого обтяження. Оцей засіб дуже рекомендую для власне сухої, чутливої шкіри, для такої схильної до подразнень і куперозної. Дійсно дуже класний варіант, особливо на день, особливо зараз на весняно-літній період. Дуже живильні креми на весняно-літній період можуть бути затяжкі. Ну, тобто може бути відчуття такої обтяженості, а на літній період все-таки хочеться більше зволоження, живильні функції, ну, скажімо, менш востребовані. Ще один крем, який віднедавна використовую, але дуже мені сподобався, від Chaodam. Підійде для сухої нормальної шкіри, для чутливої точно, для куперозної і, мені здається, навіть для комбінованої. Він дуже класно зволожує, він взагалі не має ніякого аромату, такий прям гіпоалергенний. Відчувається, що навіть для самої чутливої шкіри він зайде класно. Він дуже класно і зволожує, і живить, і в той же час абсолютно ні разу не обтяжує, через що впевнена, що він класно і для комбінованої шкіри теж зайде. Ще важливий нюанс про креми. Корейці взагалі не відрізняють денний, нічний крем, в них немає такого розуміння. І, в принципі, якщо звичайний крем, то він може використовуватись як на день, так і на ніч. Єдине, що в моєму арсеналі я теж дуже люблю, практикую і рекомендую використовувати на день засіб, який містить в собі і SPF. Відповідно, такий засіб на ніч точно не підійде. Але використовуючи його зранку, ви відразу наносите сонцезахист, і у вас перші декілька годин вже є сонцезахист. Відповідно, протягом дня поновлюю, де би я не була, в автомобілі, десь в дорозі, в офісі чи де би не була, поновлюю цим спреєм, і от такий варіант мені дуже зручний. Тому на день я частіше всього все-таки використовую засоби, які містять собі вже сонцезахист з максимальним рівнем. В корейців немає нічних кремів, але у них є нічні маски. І цей формат я особисто дуже люблю, дуже він мені видається зручним і ефективним. Тому що, по-перше, нанесла і можна йти лягати спати, не потрібно чекати якогось там періоду, щоб потім в подальшому змивати, що економить час. Тобто ви наносите нічну маску як нічний крем, і вона цілу ніч працює, зранку вже собі вмиваєтесь, як зазвичай.
Цей формат масок насправді дуже ефективний, тому що, на мою думку, от маски зволожуючі, живильні, які потребують змивання, дещо менш ефективні і вони програють от нічним маскам, тканевим маскам, альгінатним. Через то, ну, я не відкидаю взагалі цього варіанту, що він якийсь там є недопустимий, але особисто мені більше імпонують або нічні маски, або тканеві, або альгінатні. Оце ті, які використовую. Або якщо вже змиваючі, то очищаючі. Ну, тобто тут без змивання вже ніяк. З нічних масочок дуже люблю ось цю вітаміну від Manyo, вона дуже класно і зволожує, і живить, і от дійсно насичує вітамінним комплексом шкіру. Дуже часто я собі на ніч можу ще міксувати крем універсальний, який, ну, в корейців всі креми універсальні, я можу туди додавати масло і таким чином підвищувати його живильну функцію. Масло взагалі можу використовувати тут уже на дні. Це нутритів, зволожуюче від Manyo. Можу використовувати як самостійний засіб, теж можу в кінці догляду ввечері, замість крему, якщо мені от дуже хочеться такого більшого зволоження, можу як використовувати засіб для масажу. Я наношу масло і прям масажую по масажних лініях, декілька хвилин можу помасажувати, таким чином отримую масаж обличчя, додаткове живлення і крім того, дуже часто його додаю в крем. Ну, от таким чином я абсолютно по-різному можу масло використовувати і закликаю вас до того, тому що теж це, мені здається, не дуже, дуже недооцінений продукт нашими жінками, масла. Це дуже багатофункціональні засоби, які ми можемо коригувати різні засоби. Наприклад, недостатньо живильний крем, але який класно зволожує, ви можете декілька крапель туди масла додати і таким чином отримати і зволоження, і живлення. І ще не можу оминути ось цей засіб, це крем Niacin Spot від Manyo. Він локальний, використовувала його дуже часто, поки активно боролася з пігментацією. І він мені в комплексі разом з іншими засобами теж дуже допоміг. Зараз вже використовую його не так часто, але реально був період, я Two Weeks Program від Manyo використовувала, теж дала дуже класні результати. Вітамін С регулярно, ну от раз в квартал це обов'язково, в поєднанні з вітаміном Е я використовую. І от точково ось цей засіб на свої місця пігментації. І ще не можу оминути від Medipeel ось цей класний крем для шиї. Вже, напевно, легендарний, багато хто про нього чув, багато хто використовував і дуже багато дійсно класних відгуків, і я теж під ними підписую. Я, в принципі, весь догляд, який наношу на обличчя, продовжую і на шкіру. А ввечері на ніч використовую ще ось цей засіб. До речі, хто, можливо, ним користувався, теж мені було б дуже цікаво почути ваш зворотній зв'язок, наскільки вам сподобались ті чи інші засоби, і в тому числі цей крем, буде дуже цікаво, буду дуже вдячна. Тому пишіть в коментарях, діліться вашим досвідом, вашими улюбленцями, і таким чином будемо один одному корисні. І ще про губи. Вони теж потребують постійного догляду, і В моєму арсеналі завжди в кожній сумці по бальзаму, по серуму. Дуже люблю цей. Всю зиму він мене дуже рятував. Зараз вони, знову ж таки, Manyo зробили ребрендинг, і він з кавунчиком. З кавунчиком серуму не маю, але маю бальзам з кавунчиком. Він досить такий лайтовий. Хто не любить фруктові аромати, можливо, не зайде, але він дуже класний і досить такий легкий той аромат, і дуже класно дійсно зволожує, такий дуже комфортний. Так виглядає мій щоденний догляд зранку і ввечері, і ця вся рутина займає в день, ну не більше 10-15 хвилин, насправді, не дивлячись на те, що баночок багато, це все досить швидко. Єдине, чому стараюся по можливості давати попрацювати, це кислотам, кислотному тонеру. Нанісши його, я можу погуляти десь по хаті 10-15 хвилин, але знову ж таки це не забирає додатково мій час, тому що в цей час я займаюся якимись своїми там справами. Раз в тиждень у мене так звані спа-дні. Це відбувається ввечері. Після гідрофільного засобу для вмивання я використовую пілінг-скатку. Пілінг-скатка відлучує ороговілий шар шкіри, робить шкіру супер гладенькою, вирівнює тон, рельєф шкіри. Це той ефект, який видимий відразу. Шкіра, от, ну, наче от, немовля. І крім того, це класна інвестиція в майбутнє, про що ми говорили вже теж раніше. Це запускає процес оновлення клітин швидше, що забезпечує боротьбу з віковими змінами, попередження старіння і так далі. Після того, коли ми відлучили ороговілий шар, забрали лишній бар'єр, ми можемо глибоко очистити шкіру. Так як я схильна до комедонів, чорні цятки в мене дуже часто утворюються, тим паче, що пробую дуже багато різних продуктів, і інколи це мною не передбачено. Здається, в теорії, що продукт не мав би бути комедогенний, але він забиває мені пори, і без ось цих засобів я теж просто не можу обходитись. Знову ж таки, Діток від Manyo – це мій фаворит, моя улюблениця, тому що вона дуже класно очищає шкіру і в той же час робить це супер комфортно і лайтово. І змиваючи цю маску, відчуття чистої шкіри і навіть ніби як після зволожуючої маски. Тому що дуже часто очищаючі маски, вони стягують шкіру, вони часто на основі глині, підсушують, що для моєї чутливої, куперозної, сухої шкіри, ну прям, якщо чесно, жесть. І оця маска – це просто знахідка, тому що от з нею і якісне глибоке очищення, і в той же час, ну, дуже комфортне, і змиваючи її, в мене відчуття, ніби я змила вже якусь зволожуючу маску. Що цю маску я можу використовувати на все обличчя, тому що вона, повторюсь, і очищує, і досить комфортна, і навіть для оцих сухих, особливо чутливих зон. То ось цей засіб від Some By Mi, так і називається Bye Bye чорні цятки, використовую на Т-зону, на чоло, на підборіддя, де дуже велика схильність до утворення комедонів. Він дуже незвичний, от зараз наношу, розтираю.
І лишаю на хвилинки 3, за цей час він піниться. От поки зараз буду говорити, ви будете бачити, що він буде дуже пінитись. Після того, коли хвилинки 3 пройде, от наче така пінка на руці з'явиться. Після того я ще додатково масажую, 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 ось цю пінку прям розтираю, розтираю по обличчю. Тут досить такий потужний склад, BHA кислоти, і взагалі ця лінійка і цей бренд був створений для боротьби з проблемною шкірою. І от, власне, для боротьби з чорними цятками цей засіб справляється дуже класно. Ну, але для всього обличчя, ну, він для мене трішечки too much. Бачимо, що тут утворюється така пінка, і після того, коли от прочекали 2-3 хвилинки, воно так дуже сильно напінилось, і далі масажуємо, масажуємо, масажуємо. В цей час наші пори очищаються, чорні цятки очищаються, і ми кажемо їм bye-bye. І після цього змиваємо. Після глибоко очищаючих засобів обов'язково використовую тонер, вони можуть бути різні. Після того можу не використовувати сиворотки есенції, тому що використовую альгінатні або тканеві маски. Якщо вони досить з активним складом, то есенції сиворотки не беру. Якщо мої маски просто для живлення і зволоження, то додатково можу взяти ще якусь активну сиворотку чи есенцію. Тканеві альгінатні маски використовую абсолютно різні, дуже люблю від Manyo, дуже вдалі від Dr. Jart, Gem Solution, Medipeel, Some By Mi. Насправді різні абсолютно. Крім того, завжди регулярно використовую патчі, частіше всього ввечері, часто і в дорозі, але по великому рахунку їх краще використовувати перед наносенням крему, наносите патчі, тримаєте хвилин 20, знімаєте і закриваєте це кремом. Патчі теж у мене різні, J-June, Gem Solution, Medipeel дуже мені подобається. Буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях поділитесь вашими улюбленцями, можливо, я для себе теж щось відкрию, поділитесь своїм досвідом. Я вам дуже дякую за вашу увагу, за ваші активності на каналі. Сподіваюся, що я була корисна. Якщо я щось упустила, буду вдячна, лишайте в коментарях, доповнюйте. Буде круто, коли у нас буде діалог. Я вам дякую за ваші запитання, за уточнення. Тому підписуйтесь, ставте лайк і до нових зустрічей в нових відео. Пока!